Сьогоднішній мій персонаж відео потрапив у надгучний скандал. Він не політик, не спортсмен, не військовий. По-перше, він звичайний громадянин, але з надбрехливою натурою. А по-друге, далеко не простий громадянин. Олександр Волошин. Це саме його звинувачують у розповсюдженні російської пропаганди, участі в актах гуманітарної агресії проти України і навіть в замаху на суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, заявляють представники української влади. Та хто ж ти такий взагалі, Олександр Волошин? І чи правда він злодюга, криміналітет і сепаратист? А чи просто звичайнісіньке брехло, яке намагалося хайпанути на війні? Розберемо разом і спільно зробимо висновок. Ви на каналі MAKODZEBA, обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на канал, також поставте свої потужні подобайки та напишіть любий коментар, щоб алгоритми Ютубу помітили це відео та рекомендували його іншим глядачам. Від фігури Олександра Волошина так і віє постійними бурями та скандалами. Що ж про нього відомо? Народився Волошин дев'яносто сьомого року, зараз має двадцять сім рочків, позиціонує себе як співак та супер-пупер-блогер. І родом цей співако-блогер з колоритного містечка Бердичів на Житомирщині. Походить із родини досить інтелігентних професій. Мати викладачка, батько військовий. Хоча за деякою інформацією, з невідомих причин з батьком наш блогер не спілкується досить давно. Та все ж, не дивлячись на теперішній дебоширський образ, на зльоті своєї кар'єри в Олександра були зовсім протилежні наміри. Після закінчення школи він вступив до Національного університету біоресурсів і природокористування на спеціальність харчова технологія. Але вже на першому курсі Волошин зрозумів, що то трішечки не його і взагалі якась нудна робота. Краще розповідати казочки в інтернеті і обріхувати півсвіту. Тому Олександр вирішує зайнятися товарним бізнесом і продавати спортивний одяг через Інстаграм. Тоді це тільки розвивалося, пам'ятаєте? Перші продажні сторінки в Інсті. Але, напевно, сам бізнес в Олександра не пішов, тому він вирішує запустити платні навчальні програми про те, як треба вести бізнес. Але от халепа, і в цій сфері феєрично успіху не вдалося. Тому від повного відчаю Волошин починає знімати, ну, звісно ж, пранки. І тут так, трішки фортануло, особливо після виходу на платформу TikTok. Надалі Волошин розкрутився досить непогано, до певного моменту мав велику кількість підписників в Інстаграмі.
А як би ви поставилися до того, якщо б вам подарували крутезний подарунок, наприклад, золотий ланцюжок там або айфон, і ви вже такі зраділи, уявили, як комусь похизуєтесь, а тут гоп, вам кажуть, а я тут передумав, вертай мій подарунок. Сподіваюсь, чек на місці, піду здам його назад до магазину і куплю собі абонемент до психолога. Яка ваша тоді реакція? Образилися? Жбурнули би в обличчя? Чи подумали, що це якийсь жарт, бо не може ж нормальна людина так вчинити? Але, власне, наш суперперсонаж так зачудив у двадцять першому році. Суть такого жестякового пранку полягала в тому, що блогер підходив на вулиці до незнайомих людей і запитував, хто підписаний на його TikTok аккаунт. І першій людині, яка впізнає шоумена і покаже підписку, Волошин мав подарувати одинадцятий айфон. Чимало кілометрів, мабуть, стоптав пранкер на своїх лапках, поки таки знайшов хоча б когось, хто на нього підписаний. Ось така мила дівчинка, красунечка не більше від її мами зраділа цьому подаруночку. Але раптом ось цей дорослий дядя-блогер заявляє, що дзузьки тобі, дитинко, я пожартував. Так що давай вертай, бо це всього-навсього мій реквізит. Звісно, що камеру Волошин вимкнув, але хтось інший продовжив знімати цей інцидент. Мати дівчинки намагалася усіма силами відвоювати вже отриману здобич. Вона навіть мала намір викликати поліцію. До речі, як ви вважаєте, на чиєму боці була поліція у даному разі? Мабуть, що на боці дівчинки. І блогер, зрозумівши це, намагався навіть вирвати з рук дитини подарунок. Але дівчинка міцно вхопилася і ображеними очицями зирнула на нього. Тоді Волошин вирішив навіть підкупити своїх підписників за цілих дві тисячі гривень. Але навіть маленька дівчинка порахує, що вигідніше одинадцятий айфон чи дві штуки гривень. Бідолашний Волошин ледь не розривівся і від відчаю почав обманювати, що це макет, не справжній телефон. Який же ти тоді щедрий за несправжній айфон хотів дві тисячі гривень дати. Але коли вже ніякі словесні методи не подіяли, блогер просто вихопив з рук дитини телефон і втік. А то мало що дівчинка доганяти кинеться. А далі все це злите відео залетіло в інтернет і на Волошина полилася хвиля хейту. Довів дитину до сліз, блогери проти дітей, жорстокі пранки і тому подібне. Але ми не знали ключового моменту всієї цієї історії. Виявляється, це була спланована вистава. А миле дівчатко з матір'ю непогані актори. В крайньому разі так заявив сам блогер. Відразу після того, як на нього повалився шквал хейту, він поспіхом записав нове відео.
в якому намагався довести свою пухнастість. Ну, щодо подібних відео з виправданнями, тут він король, і в цьому ми переконаємось ще не раз. А поки що в айфоновому скандалі Волошин заявив, що таку ідею для ролику йому підкинув друг, і цей же таємний друг десь знайшов цих акторів. Але якщо це справді постанова, то навіщо Волошин про це розповів? Мабуть, так сильно хотів прославити своє прізвище або набрати купу підписників. Чи може таки то все було по-справжньому? І Волошин просто не очікував, що його закадрову жадібність хтось зільє в інтернет. А тому вигадав виправдатися, що я не я, хата не моя, і то все взагалі були актори. Все ж цікаво, в результаті айфон блогер таки забрав собі, чи ніякого айфону й не було, то все муляж для відео. А ну, детективи, напишіть свою думку, що то спланована вистава чи неосяжний акт зажерливості. Можливо, Волошин і здобув широку популярність через свої стосунки з добре таки відомою панянкою в українському шоу-бізнесі. Адже певний час Олександр зустрічався з акторкою та співачкою Анною Трінчер. Навіть більше, двадцять четвертого вересня двадцять другого року закохані вирішили одружитися та зіграти розкішне весілля. Та навіть на власному весіллі Волошин не втримався від долі хайпу. Пранкер спеціально найняв якогось чоловіка, щоб той прийшов і влаштував скандал прямо на церемонії. Нареченій і гостям, звісно, така витівка була, м'яко кажучи, не до вподоби. І згодом, на жаль, чи на щастя, Трінчер довго терпіти подібних фокусів не змогла. І через трішки більше року, а саме в кінці двадцять третього року, подружжя розвалилося. До того ж, родина Трінчер з самого початку була проти цього шлюбу. Мабуть, відчували, з ким їхня доненька ледь не сплуталась. А сам блогер повідомив, що до розлучення з Анною призвели його проблеми з психічним здоров'ям. Ой, напевно, тут він вже точно не збрехав. У своєму відео журналістка Раміна розкриває, що Волошин сплачує мізерні податки, так би мовити, на відчепись, якщо не сказати грубіше. Сума задекларованих доходів з усіма підрахунками зовсім не збігається із сумою, яку Волошин оподаткував. Але блогер намагався прикритися тим, що нібито на всю допомагає армії, щоб таким чином ним особливо не цікавилась податкова. Але, як сказала Раміна, жодна допомога армії не може нівелювати те, що людина порушує закон. А ви як вважаєте, чи можна Волошину, окрім короля хайпу, привласнити ще короля махінацій?
Як і всі медійні люди, котрі залишилися в Україні з початком повномасштабного вторгнення, Волошин, звісно, що засудив війну та заявляв, що допомагає українській армії. Проте реально на війну Олександр йти не хотів, бо вважає, що кожен має бути на своєму місці. А він зможе принести набагато більше користі, якщо буде в тилу. Якщо будуть такі, як я тут, які заробляють і акумулюють ці кошти, то пацанам там буде легше, точно буде простіше. Тому що скільки ми передали цих машин, скільки ми передали коштів, скільки ми заробили всього для них. Вельми соромно похизувався Волошин. Пригадується, про це колись і йшлося на самому початку війни, що кожен на своєму місці і спільно працюємо на перемогу. Пам'ятаєте? Було б іще добре, якщо б всі притримувалися цього правила, а не прикривалися ним. У січні ж Волошин потрапив у черговий скандал. То вже, напевно, не постанова. На цей раз блогера звинуватили, що він нібито виїхав з України в якості волонтера через знамениту систему «Шлях» для того, щоб доставити якийсь там вантаж для зе ес у. Але за покликом долі опинився наш волонтер на відпочинку у Мексиці. Це підтверджує і переписка, і візи. А також в аеропорту цієї сонячної країни Волошина засняли наші українські папараці в діаспорі. Але правда ж, він туди явно не хотів, то перелітні птахи на крила підняли і занесли. Або, можливо, то все фотомонтаж і якась там постанова, як у випадку з айфоном. Сам же Волошин про це все спочатку красиво промовчав. Лише під час скандалу додав вкладку з обраними сторіс, де зробив значний акцент на допомозі військовим, щоб ще раз довести свою лисячу пухнастість. А пізніше в інтерв'ю Раміні Волошин розлютився, що має там ще за щось виправдовуватись. І чесно їй збрехав, що ніякій там Мексиці він не був, а їздив до Європи і до інших країн, де є море. То, можливо, Олександр і не збрехав зовсім, просто в нього тугенько з географією, і він щиро вірить, що Мехіко – це, скажімо, столиця Франції, ну або Польщі. Проте на цей раз блогер зник остаточно. Тепер же Волошин перетнув кордон як водій мікроавтобусу Volkswagen. Ну, справжній актор, то він вантажник, то водій, то клоун, то меценат. Коли б він вже людиною став? Україна війну не вивозить, категорично заявив Волошин і накивав п'ятами у напрямку, де не літають ракети. Мало того, ці різкі і неоднозначні слова з'явилися відразу після трагічного обстрілу Охматдиту. Та знову виявилось не все так однозначно. За день до обстрілу невідомі особи нібито там побили охоронця Волошина, а в його машині знайшли якийсь апарат для прослуховування.
Він же в нас прям якийсь спецагент нуль нуль сім, я бачу. Причина побиття, що нібито ці невідомі особи пропонували охоронцю зливати всю інфу про свого шефа, а він вірно відмовився. Люди в масках, прослушка, вербовка, побиття. Ні, ну точно секретний агент Волошка. Може, ми щось не знаємо? Та слова з образами то одне, а діти тут ні в чому не винні. Оскільки Волошин має свою чималу аудиторію, він таки відкрив збір коштів на допомогу Охматдиту. Зокрема, на закупівлю ліків і переказ допомоги для подальшого лікування дітей. Але тут і стався найжорстокіший розіграш від Олександра Волошина. Всі кошти, а це майже шість мільйонів гривень, тупо кудись зникли. І звісно, що на такого волонтера висипався мішок лайна з образами від людей. Нажився на дитячому горі, зрадник, моральний виродок і тому подібні характеристики. Окрім того, прізвище Волошина вписали і до ганебної бази «Миротворець». Офіційна причина, що він закликав піти на поступки Росії, аби зупинити війну. І за це його розкритикували публічні люди. Та такого сильного шквалу критики тонка психіка Волошина вже не витримала, і він втік з України. А можливо, то все було взагалі шоу? Для того, щоб якимось чудом пояснити людям причину свого виїзду? Мовляв, мене тут дражнять, обзивають, булять, зневажають. Того я від вас втечу, як той колобок від баби з дідом. До речі, перетнув кордон блогер, як з'ясувалося, не без допомоги старих добрих хабарів. Про це він заявив досить відкрито, що так, виїхав незаконно і повертатися не збирається, поки ця система буде при нашій владі. Тільки забувся уточнити, що він і є частиною цієї системи. Не хтось там дає хабарі, а він. Не хтось ухиляється від податків, а він. Не хтось бреше людям, а він один із цієї системи. Все це перекреслило його блогерську кар'єру. На сторінках пусто, а в інстаграмі лише активне посилання в шапці профілю на його звіт з благодійності. Мовляв, подивіться, який я хороший і ніякий я не злодюжка. І все ж медійна натура Волошина не витримала. Він певною мірою відновив свій контакт з шанувальниками і навіть записав свій скандальний відеоролик з виправданнями та поясненнями під красномовною назвою «Хто зрадник?». Олександр заявляє, що абсолютно не розуміє і не приймає, що його раптово зробили ворогом народу. Окрім того, він дуже категорично та різко розкритикував інформаційну політику сучасної влади та заявив про загрозу замахів на його кишеню. Бідолашний хлопчик, що тут сказати.
Проте знайшлися й ті, хто підтримав останнє звернення Волошина і стали на його сторону за те, що має свою думку, не боїться її висловлювати, як кажуть. Деякі, звісно, обурилися, але лише тому, що, мовляв, чому він виїхав, а інші не можуть. Та більшість звинуватила його в брехливості, підступності та корисності. Особливо відзначилась журналістка Раміна, яка розкрила всі карти про його дволику натуру. Вона заявила, що гість її програми Волошин обманув і намолов повну ахінею в інтерв'ю. Ну як вам, друзі, цей маленький король безглуздого хайпу, який намагається з усіх сил збагатитися під час війни? Чи, можливо, весь той хайп дійсно збіг обставин і де в чому Волошин таки має рацію? Хоча навіть якби хотілося знайти йому якесь виправдання, зробити це дуже важко буде. Яка ваша думка з приводу Волошина? Хто він? Зрадник чи жертва обставин? На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, обов'язково напишіть про це в коментарях. Також підписуйтесь на канал та поставте свої вподобайки. Також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Це суттєво допоможе мені частіше робити випуски. Всім па-па!